Дякую всім. Да? В першу чергу дякую Збройним силам нашої України, да, нашим хлопцям, які нам дозволяють грати в футбол. Більш-менш ми от в такій спокійній обстановці, да, не без тривог, але все одно ми займаємося улюбленою справою. Ми граємо в футбол, тому дякую. Давайте похлопаємо нашим воїнам від щирого серця. На нагородженні сьогодні закінчився наш чемпіонат. Прийшов допомогти наш віце-президент Асоціації футболу Миколаєва, мій товариш Сергій Романович Проданюк. Будь ласка, скажіть, да, декілька слів.
Да, всіх вітаю з завершенням змагань, з успішною боротьбою, без травм. Також хочу сказати, що потрібно не забувати, що кому ми вдячні повинні бути за те, що ми можемо грати у футбол, займатися улюбленою справою і в тиші, слава Богу. От, це саме найголовніше. Ну а командам велика подяка за участь, спонсорам, також арбітрам за вдалу роботу. Всіх вітаю з завершенням і в наступному ще більше спортивних перемог і наснаги.
Дякую. Перейдемо давайте до самого цікавого.
Саме інтересне.
Да, символічна збірна першої ліги міста Миколаєва. Кращий гравець міста Миколаєва з футболу в першій лізі в команді МСТ Плужник Валентин. Валік, давай.
Саме кращий?
Да.
Красавчик. Вітаю.
Кращий гравець міста Миколаєва з футболу в команді Dream Team Богдан Хмелевський.
Да, чемпион всегда лучший.
Вітаю.
Вітаю.
Вітаю. Да, обов'язково. Вставайте. Да. Нагороджується кращий гравець символічної збірної першої ліги. Команда Dream Team також Постика Володимир.
Вовчик стабильно лучше.
Дойдемо, Олексій. Також нагороджується кращий гравець міста Миколаєва з футболу в першій лізі. Команда також МСТ Фальов Сергій. Ну, Сергія я не бачу, Валік, я думаю, передаси.
МСТ все призы забрал.
Да. Фото не потрібно, а забрати просто можна.
Так, далі. Кращий гравець міста Миколаєва з футболу нагороджується Солоніков Дмитро, команда «Інвар».
Опыт не пропьешь. Это уже опыт.
Кращий гравець міста Миколаєва з футболу в першій лізі. Команда СДЮШОР-ВАС Дмитрій Віктор.
Все еще впереди.
Нагороджується кращий гравець міста Миколаєва з футболу в першій лізі Мядзелець Олександр, команда «Інвар».
Вопросов нет. Свою лепту внес, красавчик. Втік раньше времени, не успел показать.
Да. Кращий гравець міста Миколаєва з футболу в першій лізі нагороджується Головченко Артем, команда СДЮШОР-ВАС.
Это у всех, у этих ребят все впереди еще, да. Чтобы следующее побольше.
Так, тепер номінації самих, так сказати, найкращих, да?
Самих кращих.
За весь чемпіонат. Кращий воротар першої ліги. Макаревич Андрій. Вітаю. Дякую. Нагороджується кращий захисник першої ліги. Череску Павло.
Видишь, заходят.
Я прям ого. Что там нельзя?
Ну ні, як это? Ну вот же фото, ну так, ти що? Перший раз стань на фото. Не спіши, не суетись, па. Все добре.
Не, он не привык просто.
Ти вже кращий. Нагороджується кращий півзахисник Станіслав Дарієнко. Команда СДЮШОР-ВАС.
Хорошо, да?
Да, очень-очень.
Старался, но сегодня не получилось.
Хорош. Поздравляю.
Ничего, в следующий раз точно будет.
Фото.
Виталий. Тебе еще много будет? 50 грамм собирал?
Есть, да. Кращий нападник першої ліги нагороджується Колісник Дмитро. Команда Dream Team.
Много забил?
Ні, забив много другого.
Виталий, о, держи.
Встань, дай, тетя тебе сфоткає. Вставай на тетю дивись. Все, пошли.
Вітаю. Нагороджується людина, яка забила більше всіх м'ячів, бомбардир, тобто. Тимчак Сергій. Команда Dream Team. Ну давай.
Почему-то мы не удивлены.
Возраст.
Так понятно, понятно.
Вітаю. Дякую.
Все равно возраст возрастом, но все равно, видишь, нет пока лучше.
І також нагороджується кращий тренер міста Миколаєва з футболу в першій лізі Шарабура Сергій.
Ты теперь такие собирай.
Когда-то был игроком, теперь тренер.
Ты теперь уже такие будешь собирать призы, уже такие, как тренер. Красавчик.
Спасибо, Роман. Очень приятно с вашего.
Серега.
Серега, молодец, Серега.
До загальнокомандних нагород. Нагороджується команда МСТ за участь в місті Миколаєві з футболу відкритого чемпіонату АФМ та АФМО. Валентин, де? Давай, збирай всі нагороди.
Все, ты сегодня за всех, красавчик.
Так. Бронзовий призер першої ліги команда СДЮШОР Васт.
Ничего, дальше будет лучше.
Срібний призер першої ліги команда Інгвар. Вітаю, Костя. Тримай.
Ваши.
Фото.
Заслуженно.
Чемпіон першої ліги. За місяць ще до закінчення, за місяць. Команда Dream Team.
Что возьмешь?
Я думаю, ви краще медалі, бо кубок важкий, це бачу. І диплом. Давайте фото.
Ну и...
Давайте, давайте загальну команду фото. Давайте. Браво! Разом всі давайте сфотографуємо.